Друзі, всім привіт! Перш за все, в якості вступу хочу сказати, що сподіваюсь, вже наступного тижня ми зможемо відновити тренування, бо, як бачите, я вже не на милицях, а майже на своїх двох. Пересуваюсь поки що з цією красуною, яку мені Нацик подарував, тож я, ну, я тепер наймодніша бабка на районі, але зараз вона мені не знадобиться. Одну секунду. Зараз я хочу розказати більш детально про хват пістолета, як з ним працювати, бо всі знають, всі бачать, що у нас досить багато зайшло пістолетів різних, як чизетів, так і глоків, і берети зайшли у війська, також досить багато з'явилось нагородної зброї, десь зі зрозумілих причин, десь не зовсім, але вона є. І я, як перш за все фанат короткостволу, я бачу ці помилки, я хочу більшості людей донести, як їх усунути. Тому сьогодні ми поговоримо знов зі мною поговоримо про короткоствол. Що треба розуміти? Я думаю, всі чули, всі бачили ці відоси, де нам розказують, що у нас є. Ну, я буду базово казати за правшу. У шульги все буде ровно навпаки дзеркально. Що ми завжди чуємо? Що права рука тридцять-сорок відсотків утримання пістолету, ліва шістдесят-сімдесят. Я не знаю, як у кого, у мене немає тут калькулятора, якихось кнопок на руці, щоб виставити тиск той там сімдесят відсотків. Але є більш зрозумілі роз'яснення, як це робиться. По-перше, що треба розуміти? Так, права рука, вона у нас не має а, заважати пістолету стріляти. Вона не має, не має бути напружена. Але фізіологічно кожен з нас, хто правша, буде тримати досить сильно правою рукою, бо це, знов-таки, фізіологія. Ми не зможемо її на сто відсотків розслабити, і нам не треба її розслабляти на сто відсотків. Але в хваті у нас має домінувати ліва рука. Ми трохи до цього ще повернемось подалі. Стосовно пістолета, як і будь-якої зброї, перше, що нам заважає, це очікування пострілу, психологічний фактор. Я за нього вже і писав, і розказував. Там, в Телеграмі, в Інстаграмах можете все це прочитати, кому цікаво. Але треба розуміти, в пістолеті дуже короткий ствол. Дуже короткий. В нашому випадку Glock дев'ятнадцять – це компакт, і він Він не пробачає помилок, ніяких помилок. І якщо у нас буде присутнє очікування пострілу, це буде промах на дистанції, ну, наприклад, я не знаю, як вам, але до цих гонгів, ну, буквально тут десять-дванадцять метрів, не більше. На цій відстані буде гарантований промах. Наша задача, щоб цього промаху не було, максимально плавно обробляти спусковий гачок. Якщо ми говоримо про глоки, ми маємо свободний вільний хід, а потім відчуваємо стіночку, яку ми маємо впертись в яку. І в цей момент ні в якому разі не клацати, бо якщо ми будемо клацати, то це буде супроводжуватись ривком завжди. Це і буде очікування пострілу. Наша задача абсолютно сміливо, маючи мушку в фокусі, вибрати вільний хід, відчути стіночку і плавно-плавно почати тиснути на спусковий гачок. Якщо ми так зробимо, постріл буде несподіваний для нас. Якщо він буде несподіваний, ми елементарно не зможемо його зіпсувати. Тобто стрільба по досить невеликим, скажімо так, цілях, вона має відбуватись дуже обережно, з дуже плавним, плавною обробкою спускового гачка на перших етапах, коли в нас настріл буде там три, п'ять, десять, п'ятдесят, сто тисяч, ви будете робити це вже на моториці. Палець буде знати, з яким зусиллям, з як-, з якою швидкістю нажимати. Але коли ми вчимось, ми робимо це максимально, максимально плавно. Тягнемо спуск, щоб не розуміти, коли він вистрелить. Тож ми зараз так швиденько пробіглись по обробці спускового гачка по прицілюванню, що в нас мушка в фокусі завжди, не ціль. Ціль ми бачимо в фокусі ровно до, е, до того часу, як винесли на неї прицільні засоби. Як тільки ми винесли мушку і цілик на ціль, ціль має у нас стати розмитою, мушка має бути в фокусі. Бо якщо мушка не в фокусі, вона збільшується е, майже в два рази. І, ну, і у нас буде розкидати, ну, на цій відстані там, на пів метра, грубо кажучи, в діаметрі. Ну, на цьому зациклюватись не будемо, це окрема тема. Що стосується хвату пістолета. Спочатку базовий хват, потім будемо розбирати скабури, виніс, виніс постріл. Що стосується базового хвату, перш за все ми перевіряємо, що зброя розряджена, робимо спуск е, в безпечному напрямку і починаємо формувати наш хват. Для цього наша права рука має вкласти пістолет як в рогатку. Тут не має бути ніяких зазорів. Великий палець у нас залишається дивитись е, вверх, щоб не заважати потім лівій руці сформувати хват. Е, немає зазору між пальцем і спусковою скобою. Тобто в нас тут все плотно.
Все. На цьому, в принципі, задача правої руки, вона, ну, вона закінчилась. Подальша є задача обробити спусковий гачок. Єдиний такий нюанс. Якщо ви відчуваєте, якщо ви ну, знаєте, що ви не можете під час стрільби розслабити е, пальці правої руки, бо якщо у нас будуть напружені пальці правої руки, в момент обробки спуску нажаття на спуск буде скорочувати всі пальці. І скорочення е, мізинця і безім'яного, воно буде давати зміщення на сьому годину. Тобто в момент натискання, якщо у нас скорочуються пальці, відбувається отака фігня. Нам треба цього уникнути. Щоб цього уникнути, ми відчуваємо, що ми давимо пістолет, ми відчуваємо, що у нас залишаються насічки від руків'я. Ми е, робимо акцент на тому, що у нас залишається напряженим один, напруженим, вибачте, один палець, тільки один. І якщо ми е, приділяємо увагу одному пальцю, ми концентруємось на, на тому, що він домінує в цій руці. І в нас не будуть на, напружуватись мізи, мізинець і безім'яний, і вони не будуть смикати. Це такий невеликий лайфхак, який насправді в настановах ще до П М у нас описаний, що ми утримуємо одним оцим пальцем ці розслаблені, коли ми стріляємо з однієї руки, там братва рветься до влади і таке саме. Тобто тут зрозуміло, ми вклали пістолет максимально високо, немає ніде зазорів, палець дивиться до верху, до гори. Задача лівої руки максимально закри- закрити цю площину. Для чого? Для того, щоб у нас, е, ну ми зараз до цього прийдемо. Е, треба розуміти, коли ми вкладаємо сюди руку, якщо я вкладу руку таким чином, це буде помилка. Чому це буде помилка? Тому що е, якщо я кладу парале, паралель, господи, вибачте, паралельно е, каналу ствола, в мене досить невелика е, площина контакту з пістолетом. І в момент пострілу пістолет буде вискокувати з руки. А він має у нас, він по-любому буде, в будь-якому разі буде брикатись, і він має брикатись разом з кістю з лівою. Тому наша задача покласти сюди руку і розмістити її під сорок п'ять градусів відносно каналу ствола. Для чого це робиться? Я зараз виконую стрільбу в вашому напрямку, щоб було трохи зрозуміло, хоча можемо і в тому напрямку. Дивіться, якщо я зроблю постріл, не утримуючи пістолет, він нікуди не, не подінеться з руки. Йому оцього опору достатньо. Але якщо я зроблю постріл, сформувавши хват лівою рукою і уберу праву, я маю тримати настільки сильно, щоб пістолет нікуди не подівся.
Не продемонстрував, бачите, вискочив. Пробуємо ще раз. О. Тобто ми маємо розуміти, що зусилля утримання лівої руки, воно сильніше, ніж правої руки. І ми маємо це контролювати. Це перший момент. Тому для е, збільшення площини, площини отримання ми розміщаємо руку під кутом сорок п'ять градусів. Не треба боятися, що рука буде е, основою великого пальця закривати затвор. Затвор нічого вам не зробить і ви його також не зупините. І тим паче, якщо ви в, в, рук-, в перчатках, в рукавицях, ну, зовсім не переймайтесь з цього. Але нам треба зробити максимальну площину утримання лівої руки. Що стосовно виносу. Лікті у нас не торчать в сторони і не замкнуті. Якщо вони будуть замкнуті, імпульс віддачі буде штовхати мене в плечі. Якщо вони будуть стирчати, я не зможу утримувати, його буде підкидати. Але якщо лікті трохи розведені, зовсім трохи, не отак, а зовсім трохи формують ромб, то в момент пострілу імпульс віддачі буде розбив-, розбиватись в лікті і повертатись в ту саму точку, плюс-мінус. Це вже теж окрема тема тренувань стосовно повертання в ту саму е, точку прицілювання. Я раніше вже розказував. Стосовно, е, так, стосовно утримання правою і лівою вже розказав. Як формуємо хват, ще раз повторюю, тут зазору немає, тут зазору немає, ліва під сорок п'ять і локті трохи, лікті, вибачте, трохи розведені. Все, ми нікуди не нахиляємо голову. Це короткоствол, ми його повністю контролюємо, ми робимо винос завжди на рівень глаз за кратчайшою траєкторією, найкоротшою. Я вибачаюсь, я намагаюсь гарно і зрозуміло розмовляти українською, я ще досі вчусь і інколи бувають нюанси. Але тим паче, тут, я думаю, все зрозуміло. А стосовно утримання лівої руки, ще один невеликий нюанс. Дивіться, якщо я е, виконаю постріл з однієї руки у вашому напрямку, щоб було зрозуміліше, а в мене імпульс віддачі підкине пістолет на одинадцяту годину відносно е, осі прицілювання. Для того, щоб, <clears throat> для того, щоб повернутися в ту саму точку прицілювання, не розвалити хват, ліва рука має не тільки е, утримувати велику, найбільшу площину, а й е, створювати тиск ось цим місцем, якби вкручуючи пістолет. Для того, щоб коли я сформував хват, я дав оцей тиск для того, щоб в момент пострілу в мене підкидання пістолету було строго вверх і поверталось в ту саму точку прицілювання. Це зрозуміло, сподіваюся. Тепер далі, що стосується виносу з кабуру, я трохи далі відійду, щоб було видно.
А яка найбільша, ну, найчастіша помилка? Коли е, у нас руки висять, я зараз не кажу за перехід на другорядну зброю, просто тупо пістолет у нас є. І найчастіша помилка, коли у нас руки висять, і ми тягнемось за пістолетом, достаємо, потім десь тут його хватаємо і питаємось, намагаємось сформувати хват. Це не є правильним. Чому? Тому що якщо я так роблю, в мене відбувається перекос кузова в момент діставання. Що нам треба робити? Щодо правої руки. Вона формує одразу плотний хват, плотно вкладається під так званий бобровий хвіст. І з цього моменту, бачите, у нас руки мають працювати одночасно. Для чого? Щоб не було цього перекосу, по-перше. По-друге, щоб ліва рука домінувала, задача правої руки якнайшвидше достати пістолет і перекласти в ліву руку. Як тільки пістолет контактує з лівою рукою, ліва рука е, починає тримати його, його міцно, так як має тримати під час нашого хвату, і ліва рука робить винос зброї. Якщо ми контролюємо, що винос е, робимо лівою рукою, вона буде продовжувати домінувати. Фізіологічно ми всі достаємо і штовхаємо правою рукою. Це помилка. Це помилка, яка нам буде заважати. Якщо ми будемо працювати з однієї руки, це інша справа. Знов таки, коли ми е, навчаємось з нуля, ми контролюємо поетапно кожну дію. Руки працюють одночасно. Як тільки у нас права починає йти до пістолета, ліва вже е, близько живота нас очікує. З цього моменту ми дістаємо, вкладаємо праву руку, дістаємо, перекладуємо і лівою робимо винос. В такому варіанті у нас буде працювати наш хват. І е, наступний етап, в момент, коли ми робимо винос, ми вже вибираємо вільний хід. Для чого це потрібно? Я ідентифікував ціль, підар, бумага, ну неважливо взагалі. Я ідентифікував цю ціль, я роблю винос, і коли я побачив мушку на цілі, мені залишається тільки дожати. А вільний хід, він вибраний вже по ходу виноса мого.
І намагаюсь, намагаємося обробляти спуск настільки плавно, щоб він нікуди не дригався, як ми працювали раніше. Ну а в подальшому, що я можу сказати? Тренуйтесь. Я вибачаюсь, що так трохи сумбурно і насправді досить багато часу це зайняло. Хоча на тренуваннях це займає і сорок хвилин, і годину, і півтори, але, звичайно, з мінімальними, але стрільбами. Якщо є якісь запитання, пишіть. В Телеграмі завжди на зв'язку, в Інстаграмі, ну, рідко, але теж на зв'язку, краще в Телеграмі контактуємо всі. Я сподіваюся, ця інформація буде корисна. Якщо ви тренуєтесь, тренуйтесь. Якщо ви їбаште підарів, їбаште.